Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я буду виживати на підводній базі. Давайте спочатку подивимося, що тут є. Зразу я бачу, що тут є курочки, також тут росте бамбук, це дуже класно. Ще тут є спуск в шахту, ось подивіться, тут є шахта. Тобто це підводна база, яка йде вниз. Класно. Тут ще є якась кімната. Це, як я розумію, спальня, тому що тут є сундук, манікен та ліжко і коврики. До речі, що в сундуку, а в сундуку є ресурси. Давайте будемо далі дивитись, що тут є. Тут є навіть другий поверх. Тут верстак, пічка та наковальня. Це класно. Звісно, що вихід в море. Правда, поки що я в море не хочу йти. Подивіться, як там гарно. До речі, до речі, до речі, біля шахти нічого немає. Так, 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 давайте подивимося. Ні, тут більше нічого немає. Можна піднятись наверх. Давайте ми будемо підніматись. Тут є підзорна труба. Так, подивіться, ось, ось вона. До речі, звідки у мене це яйце? Напевно, від курочки, тому що там є кури. Так, о, рибки плавають, я можу на рибок подивитись. Подивіться, як це гарно видно. Я й не знав, що так можна дивитись з цієї підзорної труби. Я давно не дивився, подивіться, подивіться просто на це. Це ж так гарно. Ну що, я пропоную поставити цю трубу на місце і спускатись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви побути на такій базі. Ну, і я пропоную йти в шахту. О, тут, тут є чарувальня, тобто тут ми можемо зачарувати нашу броню, зброю. Ну, зачаровувати тут можна, це добре, нічого собі ось. Я думав, що все, що ми могли побачити, є тут. А ні, навіть в шахті є чарувальня, можливо, в шахті ще щось є. Так, давайте підемо сюди. О, тут є темнота, туди я йти не буду. Давайте краще будемо ходити тут, де є світло. Тут ми ще вниз можемо спускатися. Давайте будемо спускатись. Ого, нічого собі ця шахта глибока. Чи стоп? А, тут вже тупік, зрозуміло. Ну, не знаю, мені чомусь ця підводна база дуже подобається. Саме ця атмосфера тут мені подобається, тому що це якби ти під водою, на такій базі, можеш спускатися в шахту, є така спальня. Ось таке мені подобається.
Ці кури тут ще яйця знесли. Давайте ми одне яйце розіб'ємо ось сюди. Ой, для чого я це зробив? Цей бамбук, як я розумію, для декору, тому що тут панд немає. Ну, де ви тут бачите панду? Можливо, вони є. Можливо, тут панди від нас ховаються. Але де панди? Ладно, я пожартував, панд тут немає. Ой, звідки в мене це яйце? Що ці кури тут яйця несуть? Для чого так багато яєць їм нести? Я пропоную щось взяти з сундука і поїсти, тому що якби ми тут ходимо, але наш персонаж... А ні, наш персонаж ще не голодний. Тому давайте візьмемо меч на всякий випадок, щит та хліб, ну щоб був з нами. І ще візьмемо панцир черепахи. Ось так я виглядаю. І знаєте, для чого мені панцир черепахи? Правильно, тому що з ним я можу дихати під водою. Тобто, подивіться, я тут можу спокійно плавати і не боятися того, що я задихнуся. Ми ось тут можемо плавати. Подивіться, ми з рибами можемо плавати. Правда, я не знаю чому і зачем, але... Ой, тут утопленик. Ой, ой, ось цього я й боявся. Тут ось ці морські зомбі неприємні дуже. Вони такі погані, можуть мене вбити. Тому давайте повертаємося сюди. Що? Що, зомбі? Що, зомбі? Що? Не можеш до мене? Ой, ой, а я ць-, а я, а, а, а що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Так, так. Відійди, відійди звідси. Блін, так він до нас заходить. Зачем ти до нас зайшов, алло? Допустимо, цього не було, забудемо. Наступає вечір, я кладу... Давайте покладемо всі наші речі в сундук і ляжемо спати. Наступає ранок, я беру знову свої речі і пропоную відправитися в море, подивитися, що там ще є. А то із-за цього утопленика ми так... Та ну тут ще один! Та скільки цих морських зомбі тут... Ой, е, коли я вбив першого, прийшли на допомогу інші. Тому давайте я заховаюся тимчасово тут. Все, я сюди залізаю, вони тут мене точно не достануть. Відправляємося знову сюди. Подивіться, які тут риби, вони тут плавають. Це так тільки що сказав, подивіться, тут риби, тут вони плавають. Да, та якби це не очевидно. І що? Та скільки їх тут? Ну відстаньте ви, зомбі такі, такі погані. Та ну ні, все-таки, як на мене, вилазити звідси не потрібно. Ой, Ой, чому я починаю тонути? Все-таки заходимо назад. Ці утопленики нам взагалі нічого не дають зробити. Я тільки виходжу, а вони всі гуртом на мене біжуть. Тому я пропоную, подивіться, як зробити. Беремо цю підзорну трубу і можна дивитися. Але це не дуже цікаво. Цікавіше, коли ми самі будемо плавати. О, стоп! Подивіться, це хто тут? Це дельфіни? Мені здалося. Ні, подивіться, тут дійсно є дельфін. Подивіться, бачите, бачите дельфін? І утопленик. Та ну, така краса, такий дельфін гарний. Подивіться, ось цей дельфін. Ой, зараз як на нього подивитись. Ось, подивіться, який він гарний, як він плаває класно. Так, стоп, де він, де він, де він? Я його вже загубив з поля зору. Так, а ні, він ось тут, він ось тут. Ось так він плаває, ось тут просто. Мені подобаються дельфіни. Якщо вам теж, поставте лайк. Якщо не подобаються, то от теж поставте лайк. Оцініть, будь ласка, цю базу від одного до десяти, якщо ви додивились до цього моменту. Правда, цих утоплеників оцінювати не потрібно, бо це не є частина бази. Вони взагалі погані. Мені ця база дуже сподобалася. Тут все так класно, атмосферно, можна, до речі, поспати, бо вже нічка наступає. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!